Так, друзі, від вас неймовірна кількість просто повідомлень, і у нас є дві основні думки, які ви написали. Перша — це те, що Ані здоров'я, воно найважливіше.
Найважливіше, да.
Ну і це дійсно так. А, а друге — це те, що не треба засмучуватися, треба рухатись далі і все вийде. Я вирішити не буду, тому що ну, це дійсно важлива історія, тому буду вирішити Аня. І я їй дав показати, почитати всі, ще вчора дав показати, але зараз прямо читає все-все-все, тому що дуже багато.
Читаю все. Прям скріни мені прислав.
Що пишуть?
Е, пишуть, що це нормально, що такий стан, що обов'язково все вийде, треба продовжувати. Е, ну і все в такому дусі. Тому, ну, насправді це мене дуже надихає, і мені навіть соромно ну, просто стопати це все. І, типу, в мене стільки людей вірить, що я, що в мене сьогодні, наразі, на цей момент, натхнення з'явилось знову.